Всім привіт і рада вітати вас на моєму каналі. З радістю сьогодні виходжу до вас в відео. А, вже я за вами дуже засумувала. Досить великі в мене тепер а, перериви між відео. Та <laughs> я дуже встигла за вами засумувати. Вже мені не хватає мені ваших повідомлень, якихось відгу... зворотнього відгуку. Щось мені вже стало це звичним, а тепер вже мені не хватає цього. Тож, сьогодні день суботи. Ох, сьогодні в нас вдома кожен прибирає свою кімнату, хлопці по своїй кімнаті, Танюшка свою. І я, звісно, <laughs> мушу так, як їм і кажу, щоб кожен свою, значить я свою. Там в кроватці в мене спить Софійка, а, а я за той час приберу в кімнаті. Порозкладала одяг, який у мене був чистий, треба було його скласти і рознести по місцях. Тут також на кроватці тепер а, нічого трогати не буду, бо там, кажу, Софійка спить, щоб її не розбудити. Зроблю те, що можу зробити, крім кроватки. Бачите, тут щось лишнє десь стоїть, треба порозносити. І поміняю постільну білизну. Тут до мене Танюшка приходить періодично, щось запитує, де що взяти. Якусь їй треба миючий засіб, якусь тряпочку, щось їй треба, тож приходить мене запитати. Ну, а я змінюю постіль. І не дивуйтесь, чому в мене тут різні подушки. А, тому що буває таке, що Софієчка десь відригне, чи на постіль, чи на простинку, чи на одіяло, то я змінюю, ну, наприклад, те, що треба. Чи то подушка була, значить одну подушку я і поміняю. Не буду змінювати все, щоб, ну, не змінюю постіль цілу за одної подушки. Тож буває часто у нас таке, <laughs> що в нас такий є різнобій. Ну, мене то, мені то не заважає, так, так що я, <laughs> мені може бути. Так, візьму чисте, що буду надівати на одіяло. Бачите, цей шкаф. Я думаю, ви його ще не бачили.
Якщо добре пам'ятаю, то ще не показувала. Бачите, як в ньому мало мені місця. А подушки в мене десь там стоять в, в глибинці такій, натягачки на подушки, що... Ну, коротше, дуже я помилилася з вибором цим. Казала вам, пам'ятаєте, я розказувала, що ще не знаю, що як то буде, чи то буде якийсь наставний шкаф, чи то буде якась шафа-купе, може встроєна шафа-купе. Принесла, бачите, інше одіяло, вирішила чомусь, що треба нам вже тепліше, хоча <laughs> потім вже й пошкодувала. Ну, про шафу. Продовжу. Шафу, як ми вже вдома встановили, як почала я до неї складати, в неї а, наші речі, і, ну, бачите, там і Софійкини речі, якісь такі, що на вішаку повинні висіти, або ж великі рушники, в які я Софійчку замотую, коли її купаю. І виходить, що в мене зовсім нема там місця. Якось то я дуже погано продумала. Місця, я хотіла, щоб оця сторона, бачите, тепер я на неї перейшла. Тут в мене з приходу той ніби шкаф без дверей. Та мені виділося, я щось так подумала, що він такий маленький, все, що тут поміщалося, в цьому шкафу таких два рази може поміститися, а то він лише на вигляд такий габаритний, а вмістимості ноль. Ну, виходить, що я думаю, і з часом прийдеться поставити. Тут показую вам, який е, чоловічок купила Софійці, такий вже на холодну пору. Е, прийдеться шкаф ставити такий, як я думала, що інший буде. Будемо строїти ту стінку таку посередині, при стіні, десь тут, де оцей пеленальний столик, і до неї приставляти оті двері купе, щоб був як встроєний шкаф купе. Не так шкаф окремо, а встроєний, вбудований. Ну, то не тепер вже, може з весни, тож до весни прийдеться мені так перекантовувати. Речей багато, зато і я думаю, що зато в мене тут завжди цей хлам такий всякий накидано, ну немає його, немає місця, знаєте, коли річ не має свого місця, воно так і виходить. Вона бігає по кімнаті, бо не знати, де її подіти. Той, та забрудненість у кімнаті, того, що немає в речей свого місця.
Бо там, де є в мене великий шкаф, наприклад, в коридорі я маю один великий шкаф на всю стіну, і там в мене нічого в коридорі нема. Там кожна річ має своє місце, і вони завжди там за дверима. Тут у мене в кімнаті виходить такий хаос. Показую вам е, одіялка. Це Танюшкино червоний медведик цей, йому вже шістнадцять років, уявляєте? Буду використовувати Софійці зимкою а, на санчата. Там е, одіялко хлопців іще було і такий е, коврик на землю ставити. Давно в мене був такий матер, матерчастий. А тепер Софійці вже купила такий інакший з пінопласту, що розкладається килимочок на підлогу, потім вам покажу. Ну, а давно були такі. Так, ну що, досить вам голову морочити з моїми шкафами. <laughs> Подивіться краще, що я тут роблю. Е, розбираю на пеленаторі оцьому пеленальний столик, добре його повитираю від, може, якийсь пил десь зібрався. Ну, таке буває, тому що там буває я присипкою присип... ну, припудрю Софієчку, тож воно, знаєте, в повітря розпилюється, а потім осідає. Оця присипка, я її дуже люблю користувати, то мені сестра з Італії привезла, така дуже ніжна оця пудрочка. І має такий гарний ніжний запах, такий якийсь, ну, ну такий ніжний, не можу <laughs> розповісти навіть, передати. І так, подушки оці, дуже люблю їх тут ставити, вони таку атмосферу тут роблять, так відразу становиться так, ну, атмосферно.
Ко там устав? Ко встав? А ку-ку, ти виспалася? Виспалася? Ко така молодчинка? Молодчинка, молодчинка. Мама ти прибирала, прибирала, а ти що робила? А ти спікала. Спікала, маленька. Ти спала? Мамина, ку-ку. А ку-ку, ти спала? А да, ти спала. Що там у тебе щось висить?
Мамино ізобретення завішати на ленточку.
Ти спікала?
Так. Я майже вам не показувала, який я їй наборчик купила. Подушку і одіялко таких малих розмірів, дитячих. І такий набор взяла для неї на таку ж подушку і таке одіяло. Ну, тепленьке одіялко. Ну, як наше, виходить, велике. Так, тут у мене куча всячиного <laughs> на кроватці не прибрала, бо Софійка спала. Такий, дивіться, в нього гарний принт. Дуже такий мілашний, бачите? Мішка Теді тут. І you are so sweet. Ну, чудові слова, то про мою Софійку. <laughs> You are so sweet. Правда? А хто така солодка у мами? А хто така солодка? І прости, простинка така до нього є з таким принтом, як тут. Воно з одної сторони з мішками, а з другої сторони таке. А, тож, така простинка. Ну, тепер у мене просто біла постелена. М? Да? Да? Що, будемо показувати, що ти зробила вчора? Будемо? У мене на тебе є компромат. Покажу на тебе компромат. Що ти вчора зробила? Все, вже жалієшся, треба забирати. Каже, що то мама мене на ручки не бере? Усьо, все, беру, беру, беру. Пішла я вивісити одяг на подвір'я, заходжу, думаю собі, так добре, так довго Софієчка моя тихенько сидить. Я собі думаю, що то таке? Вимкну телевізор. Так. І от що. А ну, бери з рота. Ти що наробила? Софійка, ти що наробила? Мамі квітку поламала. І яка щаслива, листочок собі відірвала. Дуже щаслива. Листочки, бачите, в мене вже і так порвані були. Їх <laughs> у нас Стефа була вкотила, були котятка. Також дуже любили їх тут підстрибувати. Опана, дай сюди. Ну і все. То мені е, знак. Знак, що пора вже міняти квіти, пора е, змінювати декор <laughs> цієї тумби, ну, ці, на цій стіні. Опа! Не можна. Ну, куди подіти квітку, вона завжди тут в мене стояла, навіть якщо на тумбі був інакший декор. Ще не знаю, буду думати. Знов відірвала листочок. <laughs> Дай сюди. Ну, вона вже не буде оця, то вже приломано тут.
Софійчка, що ти мамі наробила? А ну кажи, кажи, що наробила? Що така щаслива? Ну така щаслива. Така щаслива. Опа, а я навіть не знаю, може то ядовита якась квітка? Напишіть, якщо знаєте.
Ну і трішки вам покажу, а, як ми з дітьми ходили в неділю. Ходили ми в місто Мукачеве, там в парку є такі атракціони, щось таке, там ми з Софієчкою по набережній походили. Тут ми, тут я вам показую, як ми на цьому колесі, колесо обозріння, ну а по-українськи як буде, ну потім згадаю. Колесо оглядове. Угу. Так що покажу вам трішки нашого недільного, ну не дня, а вже підвечірок, уривочок такий.
Та він скорше сам умре.
Софійка, де ми? Де ми є? Вау, клас! Зараз будемо зверху.
Нас, кстати, вже вперед тягне.
О! Ну, а, то, то тріскоче. Я вже думала, що то наше колесо. Коротше, мама. Ти казала мама чи а мам?
Вона каже, мама. Я тобі чесно кажу.
Мама? Де мама?
Там аквапарк, да, мам?
Де мама?
Ну, аквапарк. Колись ми в аквапарк ходили. Даже ті машинка не тихо екстремальна. Я би це теж не тако страшно. О, ми, кстати, зверху.
Мама.
Держися за всяких страшно. І запомни.
Софійка. Софійка, де Софійка? Кажи, мама. Перше сказала, кажи, мама.
Кажи, мама, мама.
Ну, кажи, ну. Софійка.
Людям не страшно на тому їхати.
А?
На тому.
Аби знав, то ми на тому не катали. Мама каже.
Мамочка, мамочка, ну, сфоткай, будь ласка.
Я не зможу, сфоткай його, Танюшко, на той щось там.
А то дядя там в телефоні сидить.
Ти казала мама? Не кимай на мене.
Ні, ну так дуже страшно.
А я, кстати, файно виглядаю у всіх очках.
Забудилася. Мама.
Пусти вітер.
Всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім па-па! До наступного відео!